Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в Forza Horizon 5 в режим Eliminator. І що? І подивіться, яка в мене розбита машина, але яка вона класна. Так, що я вирішила? Ніяких челенджів. У мене нічого не виводить. Все йде максимально не по плану, тому я з'являюсь. Що це таке? Ось тут хочу. Я не знаю, що то. Побачила якийсь квадратик. Там з'являюсь. Зараз будемо вибивати всіх просто. Ой, вибачте, кого бачимо на своєму шляху. Я думаю, все вийде. Так. І будемо перемагати. Може не перемагати, може не зовсім перемагати, може наполовинку перемагати там тихо. Дуже рада я. Нічого. Так, ну нічого, зараз ще знайде. О, я знаю, що це за місце. Я в зоні. Це вже дуже супер класно, прикольно. Ну, коротше, просто дуже супер класно. А куди вона звужується? Ой-ой-ой, хтось їде. А він по мосту їде, нема ніяких проблем, взагалі ноль проблем. Він кудись туди, я кудись сюди, Арина, я десь в центрі зони. Арина, строю. Так, їдемо шукати дроп, а потім будемо ганятися. Бо зараз ганятися якось не алю. Нікого не видно, нічого не видно. Ні людей, ні дропа, так сказати. Ви де? Пончики. О, дроп. Пончики. А треба подивитись, що це за пончики взагалі з'явились? Їх так багато по карті. Я вже, мабуть, 3 чи 4 бачила. Подивлюсь. Здається, там якийсь сезон. Ну, щось таке. Щось я бачила десь написано, але не звернула увагу, ну пончики прикольні. Так, що за тачка, не здивуюся, якщо тут резка друга. Ні, Ford Escort, але другий. Так, якщо хто не поняв, то другий, це слово бо. Ще й цей... О, тут попереду ще один дроп. Нема біди. Нема проблем. Я вже тут. Дроп, я біля тебе, я прийшла тебе забирати. Оу, о, я думала, я не зможу це розбити. Форд Окус. Окус, фокус. Окей. Окус, Форд, Окус. Поїхали. Взагалі, там бачила машину, здається. А, ні, вдалося. Так. Біди немає, машини нема. Нікого нема. Супер. Я би гонку з кимось. О, ось ти. Поїхали. Ось ти. Ти де? Ти хто? Ми будемо знайомитись. Я Аліна, а ти? Ого, а ти ніфіга собі. А ти теж ніфіга собі. Приємно познайомитись, Форза, що це було?
Так, відчуваю небезпеку, якщо поїду туди, поїду ось так ось сюди. Об'їжджаємо все. Бам, бам, супер. Ось так ось, мені туди. Я ще оцю гору б об'їхала.
Turn around when it is safe to do so.
От так от тут. Так, чувак там застряв, але це нічого не змінює зараз, тому що 2,8 кілометри. 2,8. Це дуже багато. Ну, 3 кілометри гонка.
Recalculating route.
Це багато. Хто не поняв, це багато. Але він зараз може дуже швидко мене наздогнати, тому що шостий проти третього – це нерівносильна гонка. Але я знаю, куди потрібно їхати.
400 meters.
Я зараз буду їхати, як мені показує карта.
Turn sharp left.
Щоби я ніде не врізалась. Тому що ми зараз будемо проїжджати фестиваль. Фестиваль, і там можна кудись так затаранитися, так заїхати. Блін, якщо я зараз його виграю, це буде дуже супер круто. Я на третьому виграла шостий рівень. Шостий, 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 шостий. Так, тут хтось стояв чи що? Хтось застряв? А, це хтось так їде повільненько, боже, бідняжка. Дай проїхати. Не закривай мені дорогу. Ах ти, то це не ти не зі мною ганяєшся! Ви бачили який? Ти не зі мною, дурак! А де мій суперник? Я що, перемогла? Я перемогла! Я перемогла! Я перемогла! Я перемогла! Я перемогла! Я перемогла! Да, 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 да. Я перемогла, беру шостий рівень Audi R7 Sportback. Поїхали, Audi R7. Куди поїдемо? Що там по зоні? Ну, в край зони. А чом би і ні. Так, десь в такому місці я колись 10 рівень знайшла, тому я сюди їду. Ні, Ford Escort, розворот, поворот, поворот, розворот, розворот, поворот, сюди. Поїхали, так, хтось там ще на четвертому. Ой, а ми вже на третьому виграли шостий. А хтось уже на сьомому. Так, нормально їдемо в зону. А куди це звуження? В центр карти. Хто таке придумав? І куди буде потім гонка, також не понятно. Ну, окей. Так, що по дропу? Другий Peugeot. Третій Porsche. А де люди? Ось стоять. Угу. А де машини? Нема. То літак. Літак, привіт. Форза літак. Форза куку. Форза літак. Ти такий непоганий. Оу, нормально. Блін, щось хмариться там в Форзі в нашій. Треба трошки хмарки роздути. Чуєш ти? Дирижабль. Давай. Let's go. Щоб дощу не було.
Блін, ні людей, ні дропа. О, люди. Я до вас. Я зараз. От так от я просто затормозила, знаєте, об дерево це. Ой, об дерево, об будинок. В принципі, об дерево, там вже дерев'яний будинок. Це дуже гарне рішення. Куди я там їду? Я в центрі зони, куди буде гонка, невідомо. О, хтось їде. Зараз ми з ними заруб... О, навіть двоє. А що ти там забрав? Велостір забрав. А що ж ти робив всю гру? Оце що тільки на велостір? Ой, в мене пролаги, пролаги, пролаги тільки що були. Велостір? Ні. Тільки що просто я скинула так цю тачку на третьому рівні була, а ти ж також можеш таке зробити. Не дам. Моє.
In 200 meters, turn left.
Моє. Моє. О, яка розбита красуня. Моє.
In 400 meters, turn right.
Моє. Блін, блін, такі класні ауді, мені так подобаються.
Turn right.
Але седани не люблю.
200 meters, turn left.
Ех, так.
In 400 meters, turn left.
В принципі, виглядає, ніби моя перемога. Ніби я нікуди не маю пертись, щоб не перемогти. О. Так, все готово, все супер cool, класно, взагалі прекрасно. Сьомий рівень. Щоб ви розуміли, чому я лечу сюди? Тому що тут Ford Focus, і я дуже хотіла на нього подивитись. Хто не поняв. Розвертаємось вперед. Ось сюди. Блін, дропів багато. Ой, я не в зоні. Ой, я вже зараз буду в зоні. Так, хтось он взяв шостий рівень Audi, на який я тільки що була екзокет, екзомотив хтось взяв. Так, блін, на ці гонки не можна фінал. Дайте ще з кимось гоночку одненьку, хоча б одненьку. Так, он ти, чувак, мені б з тобою, давай. Я готова. Давай, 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 стій, стій, стій. Ти на чому? Що, знову на Ауді? Блін! Йо-моє! Так, зараз буде тут бійка за Porsche Cayenne, а це його зараз забере чел. Ви поняли? От так от. Захапала собі Porsche Cayenne. <laughs> Я молодець. Так, на Porsche вже не так страшно, фінальну гонку на ньому я вже була. О, хтось одненький. А що ти там саменький?
Ой, а що це за дерево саменьке стоїш? Я тебе прийшла розвеселяти. Так, блін, класно вийшло. Угу. Захопила собі точку. Поки ти там і не захопили її. Так, тут ось хтось один, 11 гравців ще. Зона буде звужуватись і звужуватись. Головне не випасти з моста. Угу. О, ось хтось не в зоні. Ой, не в гонки. Ой, ось хтось не в гонки. Так, а ну йдіть. Хто-небудь. Давайте, хто хоче зі мною?
Turn around when it is safe to do so.
Туди кудись гонка, це зрозуміло. Я так чітко розвернулась.
In 400 meters, turn right.
Ой, а він там щось трошки підзастряв.
Recalculating route.
Дерево просто мені допомогло шикарно. Я йому безмежно дякую. Тут головне ні в що не врізатись. Отак от, нормально. Перелітаємо фініш в тому самому місці, так?
Turn around when it is safe to do so.
В тому самому чи ні? Він що, ще раз через воду летіти, це погано.
In 400 meters, turn left.
А, мабуть, можна було не летіти.
In 200 meters, turn right.
Не, мабуть, а точно можна було не летіти. Так, гонка знову в це саме місце? Чи схоже місце просто? Ні, здається, це саме. Так, восьмий рівень. Хоч би не наврочити, бо я подумала, хоч би не таку тачку, вирішила не говорити, і зараз буде вона, да? <gasps> Ні. Але ця не краще. Я подумала про МГ Метро. Так, ти на чому там поїхав? Зараз, поки його наздожену, гонка буде вже в іншу сторону. Застряв тут хтось.
In 400 meters, turn right.
А чого це гонка туди? Я думала, не туди. Я думала сюди. Блін, я баран. І ще ж ці зменшувались кілометри.
200 meters, turn right.
Як фіолетове на фіолетовому гарно.
Turn right.
А що з ним сталося? А де він дівся? Читер! Ні, він там. А як це я його перемогла? Він же ж перший летів. Боже, перемогла, прикинь! Не можу повірити. Хуніген Джимхана. Супер-пупер все виходить в мене. А ну зараз. Ой. Так, чуть-чуть щось пішло не по плану. А куди буде фініш? А фіг його знає. А що це у нас таке за... А це останнє звуження, останнє. А я тепер боюсь ганятись далі. Я бачу зараз всіх своїх суперників, навіть більше.
Ні, чел, sorry, я боюсь. Реально боюсь. Поганяю з тим. Поганяйте вдвох. Я ось тут поки до когось в гості заїду. Блін, ну що, може ризикнути? Я не знаю, що, як робити, що робити. 19 секунд буде звуження зон. 4 гравці. Поганяйтесь там вдвох. Хтось. Так, ці гонки. Хтось там гонку зарубив. Зарубив гонку. Значить, буде 3 гравця. А які в них тачки? Що, ми можемо зараз вспіти закінчити? Ні, не буду. Я хочу фінальну гонку. Але я хочу 10 рівень. Угу. Так от. У когось 10, я не хочу гонку. Я не хочу гонку, чувак. Я не хочу гонку. Я не хочу гонку. Хух. І на чому ви? Хтось на 10-ту. А це 3 разом зі мною, так? Ну, так, логічно, так. Фініш буде фіг зна куди. Яка в тебе тачка, покажи. Ти що, застряв? 10 рівень. Блін, це класна тачка. Я поїду за ним. Я не знаю, чому сюди.
Turn around when it is safe to do so.
Майже. Блін, я не приїду перша, тому що от тільки що він їхав, в нього взагалі топ-машина.
Turn right.
І я не знаю, що там у того.
200 meters, turn right, turn right.
Дивіться, він просто ужимає від мене нафіг. Так, блін, ну супер. Взагалі, супер. Блін! Ладно, все було б не так погано, якби не це. Не ця будівля, і не ось ця, і не ось ця, і не ось ця. Я вибрала собі шлях, шлях будинок називається. Угу. Да. Непогано. Ось під мостом можна нормально пролетіти. Так, окей, третя з трьох. Нічого. Нічого не бачу в цьому нічого поганого.
Turn around when it is safe to do so.
Ось хтось. А що з тобою трапилось? Не зрозуміло. Ну окей, блін. Блін, треба було все-таки їхати останню тачку, ой, гонку, і собі забрати 10 рівень, хоч якийсь. Який би він не був, це було б краще все одно.
200 meters, turn right.
Так, ну блін, ну він мене наздожене зараз.
100 meters, turn right. In 100 meters, turn left.
Ну, чесно.
In 100 meters, turn right.
Так, там хтось застряв. Блін, мене перегнав уже.
400 meters, turn left.
Не цікаво, я хочу хоча б доїхати до фініша раніше, ніж ти. Хоча б доїхати до нього, знаєте, можна не доїхати, в принципі, до фініша.
200 meters, turn right.
Хух, друга!
Блін, слава Богу, блін, класна катка вийшла. Фух, ой. Блін, ну друге місце, ну це ж також супер, так треба змінити позу, бо щось незручно. Ай. Я така рада. <laughs> Блін, а от якби доїхала до кінця і зганяла ще раз до 10 рівня, то я могла перемогти. Блін, ну все одно така рада. Боже, фінальна гонка, другий. Блін, ну другої, звісно, краще б третьої. <laughs> Але все одно, блін, це дуже круто, мені дуже подобається, тільки короткий відос. Ну добре. Нехай це відео буде коротке, уже таке. Коротше, ніж зазвичай, не коротке, 20 чи скільки там, 17-15 хвилин це багато. Просто коротше, ніж зазвичай. Що ж, наступного разу я очікую перемогу, або хоча б такий самий успіх, як і цей раз. У нас одне відео, одна катка вийшла. Я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Бувайте, до зустрічі в наступному відео. І вподобайку, комент не забувайте.